Багатоквартирний будинок у центрі міста став черговою мішенню київського бізнесмена, де він вирішив збудувати чи то кав'ярню, чи то облаштувати приміщення під оренду. Однак квартири на першому поверсі виявилось замало, і щоб збільшити корисну площу, її власник розпочав будівництво на прилеглій території. Все б нічого, та мешканці цього будинку помітили, що роботи проводять без дотримання відповідних норм і розпочали їх пізно вночі.
У мене мала дитина 5 років, яка якраз спала в тій кімнаті, під віконником, яким ставився дах. Це було щось страшне. Всі сусіди виходили, пан Маковєєв і його робітники не звертали увагу взагалі ні на які зауваження. Вони так і доробили свою роботу до ранку.
Під час проведення робіт, а все робили за одну ніч, пошкодили покриття підлоги та стіну під вікном у квартирі, де проживає пані Людмила. А після встановлення даху в дощову погоду стіна весь час намокає. Крім дискомфорту для мешканців прилеглих квартир, тимчасова споруда, саме під такою назвою будівля зазначена в документах, розміщена прямісінько над комунікаціями, що унеможливлює доступ до них, а це і водовідвід, каналізація та силовий кабель.
Будова. Але вже 2 місяці ми б'ємося просто глухо. Тимчасова споруда повинна бути 30 до 30 квадратів, без бетону, і тимчасова споруда не повинна бути прилегла, вбудована в наш будинок. А в нього все взагалі не відповідає закону, бо в нього тимчасова споруда це є 42 квадрати, провелися різні бетонні роботи. Якщо ви зараз бачите, за мною є щебінь для бетонування, і дійсно тут це проводили бетонування, тут була бетономішалка, тільки це йому не дозволили вже жильці цього міста.
Мешканці будинку для вирішення спірного питання, яке вони називають рейдерським захопленням прибудинкової території, звернулися до правоохоронців та міської влади, представники яких прибули на місце будівництва.
Пан Маковеєв показав нам, відкрив так, практично потім закрив і показав уже нормально землевпоряднику свої документи. Тоді землевпорядник йому заперечила, сказала, що у вас не ті документи, в нього були фальшиві документи. Він сказав землевпорядниці, що вона зробила фальшиві документи, а не він зробив фальшиві документи.
Мешканці багатоповерхівки не збираються здаватися і вже звернулися до суду.
Встановлюється тимчасово без умов недотримання.
Почти всі пенсіонери тут. І такі комедії з нами робити це вночі, щоб ми спокій не мали. А то, що цілий рік, що тут робиться, били, били, штукатурки тут і обривають, то днем не можна бути. Тим більше, що тут є в більшості і хворі такі люди.
Тут є 5 таких домів великого, от туди. То всі йдуть сюди на базар. От навіть переход тут є із одного тротуару на другий, як то перейти з колясками дітям, то безпреділ.
Наразі будівництво призупинили, люди не дозволять відновити роботи. Поки триває суд, мешканці чатують і вдень, і вночі, адже не впевнені, що впливовість та гроші київського власника не зведуть на нівець їхні спроби відстояти свою територію.